Привіт усім притомним! Маю надію, що всі вже оговталися після недавнього обстрілу і прокинулися з прокльонами у бік нашого одвічного сусіда. Сьогодні ми поговоримо про Маска та МСЕКи, царство Боже для митників, проведемо розпаковку лайна, обговоримо порнографічний законопроєкт та IQ українських суддів. А поки ми не розпочали, встигніть ще до початку підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар або свій улюблений прокльон агресору. Ні, ну це ж прокльони окупанту, тут потрібно більше часу. Інженер, підприємець, винахідник, інвестор, мільярдер, філантроп.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
Фух. І просто дитина, якій за 50, Ілон Маск нещодавно висміяв президента Зеленського у соцмережі X. Він видозмінив цитату українського президента, і вона почала звучати так. США не зможуть змусити нас сидіти і слухати за столом переговорів. Ми незалежна країна. А коментар самого Маска був короткий і багатозначний. У нього дивовижне почуття гумору.
<laughs> You know, what is that actually happened?
Українців обурило таке нахабство, але дарма. Психотип пана Маска – велике немовля, яке ображене через якісь негаразди у дитинстві. Ілоне, а покажи, в якому саме місці Путін торкався до тебе на цій ляльці. Яке скеровує свій інфантилізм на усіх. Президент Зеленський просто ніколи не звертав достатньо уваги на Ілона, на відміну від Путіна, з яким Маск з кінця 22-го року підтримує регулярні контакти.
Володя, не уговаривай Илона устроить SpaceX Рогозина.
У підписках Зеленського на майданчику X лише його дружина. Маска там немає. Тому він і ображений. І це може бути доволі небезпечно, адже і Старлінки він нам дав лише тому, аби відчувати владу. Уявіть, вимкнути зв'язок для цілої армії і миттєво перетворити її на підсліпкуватого цуцика.
И счастье потихоньку будет снижаться, а потом вы пройдете через целый мир страданий.
Тому стулімо свої пельки і погодьмося, що це зовсім не дивно називати дітей Техномеханікус, Ексадарк Сідерель та XHA12. Він справді дав своїм дітям такі імена. Ну, наступний буде, мабуть, Теславік Сайбертракович. Логічно, від американського мільярдера перейдемо до українських мільйонерів. Так би мовити, від масків до мсеків. Саме слово «мільйонер» стало синонімом словосполучення «голова обласної МСЕК». Як виявилося, 18 з 25 голів цих комісій задекларували мільйонні статки.
18 бронзових шенсів.
Поруч з готівковими та безготівковими коштами в тих деклараціях можна знайти елітні автівки, не менш елітні квартирно-квадратні метри, коштовності та земельні ділянки, на яких вони наймовірніше вирощували товстолисти, які в народі називають просто грошовими деревами. Але не варто наговорювати на наших лікарів, адже кожен з нас відкладає на чорний день. Вони просто змогли відкласти на декілька чорних років.
Dost kara günde belli olur. Ко мне пришел этот черный день.
Тим паче, що знаходили при обшуках переважно 100-доларові купюри, які насправді є просто вітальними листівками на сторіччя Бенджаміна Франкліна. До речі, пам'ятаєте історію з тими самими Бенджамінами Франклінами, які знайшли в Audi Q7 митника Михайла Бурдейного? Понад 700 тисяч доларів США у багажнику. Разом з багажником було відкрито і кілька кримінальних справ, але минуло лише 3 місяці, і волинського митника влаштували на посаду начальника відділу митного оформлення номер 6 на митному посту Ягодин. Ось що значить гуманізм та людяність. Ось що значить заповідь Ісуса прощати провини ближнім нашим. Ось здійснення пророцтва, яке можна знайти в Євангелії від Матфія. Істинно кажу вам, що блудниці і збирачі податків поперед вас йдуть у царство Боже.
Вау, вот это да, помазание такое пришло сейчас, друзья. Помазание освобождающее.
В усій цій історії є величезний позитив. Чим більше люди пізнають митників, тим більше вони люблять патрульних поліцейських.
Хабарі вам пропонують, як раніше міліції могли пропонувати?
Ні, на жаль, ні.
А зараз нова рубрика. Розпаковка. Не з Аліекспресу, а з ватно-скрепно проросійського закапелку українського парламенту.
Що за прикол?
На відправленні зазначено народний депутат Євгеній Шевченко. Продукт українського виробництва з чітким присмаком балалайки, матрьошки і самовару. Далі. Перебуває у списку улюблених смаколиків російського інформаційного найманця Анатолія Шарія та вусатого генсека-диктатора Олександра Лукашенка.
Опять же будут упрекать.
В інструкції вказано, що використовується переважно для дискредитації ЗСУ, закону про українську мову, Євромайдану та тих патріотів, які не дали Януковичу перетворити Україну на другу Білорусію.
Этот зоопарк, он находится вообще в стороне.
Найбільше підходить для тих, хто чекає освободителей на танках, подарованих окупаційній армії студією Мосфільм. Так, нарешті подивимося, чим смакують скрепні.
Там лайно.
Гей, тут лайно.
Ще й термін його придатності закінчився 15 листопада. Саме тоді, коли Печерський райсуд Києва відправив нардепа Євгенія Шевченка під варту за підозрою у держзраді через заклик починати діалог з Росією. Що ж, я не можу рекомендувати цей продукт своїм глядачам та переконаний, що Дубінському, Арестовичу, Куницькому і Дмитруку він припаде до смаку. Адже, як кажуть колишні партійці ОПЗЖ, якщо нардеп не лайно, то він лайно, а не нардеп.
Не знав, що лайно росте до такої висоти.
Хоча наші ще не дісталися дна. Ось вам приклад такого дна від губернатора російського Забайкалля, який витирає шмарклі об начальницю лісництва, поки та розповідає про лісові пожежі. Це насправді огонь. А тим часом у Верховну Раду внесли доопрацьований законопроєкт про декриміналізацію порнографії.
Здесь столько порно!
Не легалізацію. Вона легальна вже давно і навіть кілька років як оподатковується. Законопроєкт пропонує за створення і розповсюдження порно не саджати на 3-5 років. Кримінал залишають лише за дипфейки, порно без згоди, зоофілію, некрофілію, а також порно з дітьми та поширення такого контенту серед дітей.
Скотиняки!
Прості громадяни в коментарях кажуть, що це найважливіший закон для сьогодення. Але погляньмо на це з іншого боку. Тепер ми точно можемо сказати, що Порнхаб сильно програє телемарафону.
Марафон «Єдині новини».
А ви знаєте, що одним з найпопулярніших запитів в інтернеті є ось цей? Не забувайте перемикати розкладку клавіатури на українську мову. Порнопатріотизм ніхто не скасовував. Чи ви досі не дивитеся порно? Подивіться, люди ж старалися, трахалися. І якщо ми вже заговорили про порнографію, то я не можу не згадати про те, що для кандидатів до апеляційних судів та Вищого антикорупційного суду приберуть складний тест на IQ і тест на історію української державності. Справа у тому, що в листопаді цього року кандидати на посади суддів апеляційних судів склали тести на когнітивні здібності. Це так звані IQ-тести. Результати скасували, кажуть, через технічні проблеми. Але насправді зі 124 кандидатів успішно склали тест лише 22.
Ну, правосуддя в Україні воно таке. Трішки справедливості, крихта доброчесності і дрібка стриманості. І ані краплі IQ. В рецепті цієї страви такого інгредієнту просто немає. Ну, з IQ зрозуміло. А що не так з історією української державності? А, знову IQ. Як на мене, IQ-тести для суддів краще замінити на проходження поліграфу. Адже його не можна обдурити, натомість завжди можна домовитися. Продано! Ой! Повага до суду! Повага до суду! Українці, українки, ви неймовірні. Пам'ятайте, наша тінь – це доказ того, що ми здатні зупинити за 1,5 метри від землі світло, яке подолало 150 мільйонів кілометрів лише за 8 хвилин і 17 секунд. Тому підтримуйте ЗСУ і ставайте тінню для окупанта. Завтра буде кращий день.